Як поєднати давні таємниці масажу і досягнення сучасної науки? Чи можливо це? І як зробити так, щоб цей унікальний масаж був доступний у будь-який час? У південно-корейській компанії Nuga Best взялися вирішити це непросте завдання. Так з'явився NM-5000 – унікальний масажний комплекс, який здійснив справжню революцію у сфері продуктів для оздоровлення. Завдяки NM-5000 мільйони людей у всьому світі забули про проблеми, які заважали жити повноцінно. NM-5000 не потребує реклами, про нього знають, про нього пишуть і говорять на телебаченні.
Чо Сын Хён вложил самые новейшие разработки аппаратного массажа и все основные принципы восточной медицины.
Що може оздоровити NM-5000? Опорно-руховий апарат, серцево-судинну систему, центральну нервову систему, органи дихання, кровотворну і ендокринну систему, травну систему, кістково-м'язову систему. Також NM-5000 допоможе зняти стреси перевтому, знизити метеочутливість, підвищити імунітет, позбутися зайвої ваги, відновитися після травм, позбутися остеохондрозу, а також зняти спазми і біль у м'язах. Що собою являє NM-5000? Це багатофункціональне масажне ліжко, яке призначене для ефективної комплексної профілактики і відновлення здоров'я. Ліжко складається з основного і додаткового матів, п'ятикулькового проектора і пояса міостимулятора. У основний мат вмонтовані рейки, по яких рухається внутрішній проектор з 7 ролами. Конструкція дозволяє ролам пересуватися м'яко, повторюючи усі вигини вашого хребта. Роли позитивно впливають на біологічно активні точки, повертаючи хребту рухливість, знімаючи болі і спазми. Саме ефективна робота ролів допоможе вам повернути повну свободу рухів. З часом ви зможете нахилятися, повертатися і піднімати важкі предмети, не хвилюючись про різкий біль у спині. На додатковому маті знаходиться килимок з турманівої кераміки. Це ноу-хау компанії Nuga Best. Унікальне з'єднання на основі турмаліну з додаванням германію і вулканічних порід з цілющими властивостями. П'ятикульковий проектор дозволяє концентрувати інфрачервоні промені і підсилювати ефект прогрівання. Нагріваючись, турманіві кульки віддають інфрачервоне тепло, яке відновлює обмін речовин і підсилює позитивні реакції в організмі. Це позитивно відображається на зовнішньому вигляді. Шкіра набуває здорового кольору і еластичності, розгладжуються зморшки. Ви скинете декілька років, і ваші близькі це обов'язково побачать. Пояс міостимулятор – чудовий засіб для зняття болю у м'язах і поліпшення кровообігу за допомогою імпульсних струмів різної частоти. Пояс стане особистим лікарем для тих, хто займається спортом і багато працює фізично. Зняти біль від травм можна і без пігулок.
Як працює масажер? NM-5000 поєднує в собі декілька оздоровчих методик: витягнення хребта, точковий масаж, припікання, інфрачервоне тепло, магнітотерапію, іонізацію повітря і міостимуляцію. Давайте поговоримо про кожну з цих властивостей. Витягнення хребта – головний метод оздоровлення на універсальному масажному комплексі, адже недаремно говорять – хребет – фундамент здоров'я. Під час сеансу на місці контакту ролів зі спиною створюється дуга. Людина тисне спиною на роли, і хребет витягується, одночасно прогріваючись інфрачервоним теплом. Різницю у відчуттях до і після масажу ви відчуєте вже після перших сеансів. Вам здаватиметься, що з плечей зняли вантаж. Точковий масаж впливає на біологічно активні точки, повертаючи тілу рухливість, покращуючи роботу суглобів, знімаючи м'язові спазми, а також заспокоює нервову систему. Точкове масажування важливо практикувати в осінньо-зимовий період, а коли імунітет слабшає і атакує нудьга. Укріплюючи імунну систему, масаж подарує вам прекрасний настрій і позитивний погляд на речі. Адже думати позитивно для хорошого самопочуття просто необхідно. Методика припікання активує захисні механізми організму, стимулюючи вироблення гормонів і ферментів. Перевага апаратної версії цієї процедури – відсутність опіків на шкірі. Інфрачервоне тепло підсилює позитивні реакції в організмі, а негативні гальмує. Це пояснюється тим, що інфрачервоні хвилі відповідають спектру випромінювання здорових клітин. Саме тому організм пропускає їх без опору. Магнітотерапія відновлює магнітний баланс, без якого неможливий нормальний обмін речовин в організмі. Масажер визволить вас з полону метеочутливості. Погане самопочуття від магнітних бурь вже не ваш головний біль. Іонізація повітря відбувається при зіткненні молекул кисню з турманієм. Завдяки іонізації наш організм краще засвоює корисні вітаміни і мінерали. Дихати корисним повітрям – це ж чудово, а те, що за NM 5000 дихати легше, ви зрозумієте дуже швидко. Міостимуляція – використання імпульсних струмів різної частоти, які допомагають відновити пошкоджені нерви, м'язи, а також внутрішні органи. Перевага міостимуляції у тому, що ця процедура дозволяє дістатися до м'язів, які розташовані дуже глибоко. Те, що роблять лише масажисти високого рівня, завдяки NM-5000 ви легко отримаєте удома. Як застосовувати NM-5000? Основний режим масажу. Це для щоденного використання. На ліжко потрібно лягти спиною, розташувавши голову на рівні краю основного мату. Під час основного режиму діє автоматична програма. Сеанси можна повторювати кожні 4 години. Безпека роботи устаткування підтверджена чисельними дослідженнями. Фахівці Нуга Бест встановили, що найефективніший час для сеансу масажу 6-8 годин ранку. Саме тому масажер краще мати удома, щоб отримувати користь повною мірою.
Що відбувається при основному режимі масажу? Щоденне витягнення хребта, точковий масаж, припікання, масажується спина, покращується кровообіг, зміцнюється хребет. Масаж живота. Оздоровлюватися на NM-5000 можна і лежачи на животі. У цьому положенні усуваються проблеми з порушенням травлення, виводяться шлаки. Масаж живота допомагає позбутися дисбактеріозу, коліту і метеоризму. Ви будете приємно здивовані, коли побачите, що м'язи живота стали міцнішими, а зайвий жирок зник. Масаж ніг упорається з варикозним розширенням вен, набряклістю, нормалізує артеріальний тиск. Рекомендовано помасажувати ноги у кінці робочого дня. Після сеансу ви не повірите, що ваші ніжки насправді прокрокували кілька кілометрів. Втім, це далеко не повний перелік можливостей NM-5000. Детальніше про універсальний масажний комплекс і про те, як стати здоровим з його допомогою, регулярно розповідають фахівці компанії Nuga Best.
Те уже результаты, о которых говорят наши постоянные пользователи, как покупатели, так и посетители залов, что восстанавливается подвижность всего позвоночника.
Ще один важливий момент. Стійкий позитивний результат досягається лише при регулярному використанні NM-5000. Установивши ліжко у себе вдома, ви зможете проводити сеанси оздоровлення в зручний для вас і ваших близьких час. Унікальний масажний комплекс без сумніву стане другом для всієї родини. З його допомогою мама поверне талію, тато забуде про болі у спині, діти підвищать імунітет, а бабуся з дідусем забудуть про проблеми з суглобами. Коли близькі здорові, що ж може бути краще? Отож, бувайте здорові та щасливі з Нуга Бест.